І продовжуємо наше інформаційне мовлення. В цій студії вже з'явився Дмитро Сологуб, заступник голови Національного банку України. Добрий вечір.
Добрий.
Будемо говорити про приват та ситуацію, пов'язану з націоналізацією цього банку. Для початку давайте президента послухаємо його ще ранкове звернення про те, що все буде добре для кожного з вкладників найбільшого українського комерційного до сьогодні банку. Будь ласка, президент України.
Держава бере на себе відповідальність і гарантує клієнтам ПриватБанку недоторканність і цілісність їхніх грошей. В основі нашого рішення порятунок банку та гарантування права власності на свої фінансові ресурси для всіх, хто розмістив їх у цій установі. Заходів, які протягом останніх двох років вживали приватні власники та топ-менеджери, виявилося недостатньо. Проблеми ПриватБанку накопичувалися роками. В умовах війни та економічної кризи вони ще більше загострилися. Акціонери не знайшли ресурсів для виконання обов'язкової програми докапіталізації, а чинна бізнес-модель, очевидно, себе вичерпала. Виникла пряма загроза як самому банку, так і всій банківській системі України. Це очевидно нам самим. І з цього приводу протягом останніх шести місяців серйозну стурбованість постійно висловлювали наші ключові фінансові партнери – Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський банк реконструкції та розвитку та інші.
Президент України, ось така його думка. А ваша думка, от за результатами першого дня після оголошення про націоналізацію привату, що можна сказати, які головні проблеми цього першого дня, які головні досягнення нового менеджменту і Національного банку в тому числі?
Наразі ми бачимо, що ситуація є досить стабільною. Наші люди працюють у Дніпрі, в головному офісі банку. Вони також є у всіх регіонах, у всіх філіях ПриватБанку. Тобто йде процес переходу влади, <laughs> можна так сказати, так, від колишніх акціонерів та менеджерів від, до нової команди. А цей процес а, такий, як то, факти, фактично буде завершений в наступні декілька днів. Буде новий менеджмент, який вже так візьме роботу банку під свій контроль. Тобто, ну, це ж така екстраординарна ситуація, перший раз в історії України, коли такий великий банк стає державним. Тобто це така якась та незвідана територія, так можемо сказати. Але, як ми бачимо, за результатами першого дня ситуація є досить стабільною. Ми не бачимо якихось таких критичних, критичних випадків, тобто платежі щодо фізичних осіб вони не призупинялися, щодо юридичних осіб, так, за технічних причин на сьогодні платежі будуть, були призупинені. Ось, ну, але е, ми розраховуємо, що ситуація надалі буде залишатися стабільною.
Ну, Олександр Дубілет от напередодні казав, що і сьогодні, здається, теж під час прес-конференції, що по два мільярди готівкової гривні щодня з банкоматів забирають акціонери і вкладники банку, і в тих просто людей, яких є картки ПриватБанку. Як ситуація з готівковою саме масою в банкоматах? Чи всім вистачає?
Ну, ми не можемо так в режимі реального времени е, часу прокоментувати, скільки там дійсно було знято. Ну, можна сказати, що це навіть цей відплив, який є, він є природним, тобто це природна психологічна реакція, але ж ця реакція була, ну, і минулого тижня, коли така була невизначеність. Але ж сьогодні ми бачимо, ситуація більш-менш стабільна, тому ми не сподіваємося, що в наступні дні вже не буде якоїсь такої негативної реакції, тому що, ну, зараз було це звернення президента, ви показували ранішнє, яке говорить, що вклади гарантуються державою, тобто державні банки не може бути ніяких проблем. Тобто, ну, тому сьогодні, за нашими оцінками, таких значних проблем з ліквідністю, з готівкою не було.
Ну, головна проблема може виникнути, якщо люди забиратимуть свої депозити, адже депозити там головна грошова маса, так? Я так розумію, що в привату є норма, коли за три дні люди мають замовляти видачу своїх депозитів, і такий день Че, я так розумію, у вас саме четвер буде, так?
Так, так.
Які ваші очікування?
Та ні, ну, крім того ж, потрібно розуміти, що минулого року були внесені зміни в законодавство, і зараз у депозитах є поняття строковий депозит. Так, то і, так, і в приваті вісімдесят відсотків депозитів воно строкове, тобто вони на якийсь срок. строк. І тобто я не думаю, що буде такий вже там вал прям е, заявок для того, щоб зняти депозити з державного банку.
Ну, от Валерія Гонтарєва каже, що понад дев'яносто сім відсотків корпоративного портфелю банку, а це близько ста п'ятдесяти мільярдів гривень, видано інсайдерським структурам еф пе ге «Приват». Що це за інсайдерські структури і чи не виникнуть проблеми з поверненням цих кредитних коштів?
Ну, перш за все, це не тільки стосувалося привата, ця, ця така модель бізнесу, коли гроші в банк збираються з депозитного ринку, тобто залучаються від вкладників, а потім вони йдуть на фінансування бізнесів, пов'язаних з власником банку осіб. Ну, вона існувала в, в інших банках, але в банках також, але ж ми так досить чітко два роки тому заявили про те, що ми вважаємо, що ця практика повинна бути припинена, тому що коли ви видаєте кредити пов'язаним особам, перш за все, це концентрація, тобто, ну, ви повинні розкладати кошики, так, це і стосується населення, коли вони зберігають кошти, це стосується банків, коли вони вкладають кошти, які не зібрали з населення, що вони повинні бути розложені в різні кошики. А коли у вас є концентрація, коли все ви даєте, що пов'язане з одним акціонером, ну, це вже проблема концентрації. Так? Крім того, крім того, це проблема в тому, що коли це пов'язані кредити з власником, вони можуть там неналежно розраховуватися з точки зору ризику. Так? Тобто ну, може, не самі ефективні бути процедури. Тобто це була проблема української банківської системи. Ця модель, вони такі експерти її називають пилосмок. Тобто, коли ви смокчете, ви смокчете депозити.
Порохотяг, таке українське слово.
Так.
Давайте послухаємо, згадали про Валерію Гонтарєву, послухаємо її пряму мову голови Національного банку щодо ситуації з приватом, будь ласка.
Чи не прискориться зростання цін в країні? Чи не відбудеться значна девальвація гривні? Це запитання ставить собі кожен громадянин нашої країни. Тому ми хочемо запевнити. Ми запевняємо, ця ситуація під контролем. З понеділка Національний банк планує підтримати ПриватБанк у разі потреби ліквідністю для забезпечення безперебійних виплат вкладників. Але оскільки велика частина вкладів складає строкові депозити, а найважливіше, що це стовідсотковий державний банк, який гарантує вклади населення, ми не очікуємо значного відтоку депозитів з ПриватБанку і не передбачаємо суттєвого впливу цього фактору на валютний ринок та на рівень інфляції. У будь-якому разі Національний банк має в своєму арсеналі достатньо інструментів для підтримання цінової стабільності та валютного курсу.
Ну, про валютний курс він трошки виріс, буквально за двадцять-тридцять копійок, от навіть порівняно з вчорашнім днем. Як ваші прогнози на майбутнє?
Ну, це також є психологічна реакція. І ми бачили сьогодні, на, на, наприклад, на міжбанківському ринку, що він з початку дня виріс, але ж також виріс і цей спред, коли між курсами покупки і продажу, і це якраз свідчить про те, що є якась така нервова ситуація. Але потім ситуація десь в обід і після обіду покращилася. Якщо ринок міжбанківський, він закри... починався десь там на рівнях двадцять шість тридцять, двадцять шість п'ятдесят, то до кінця дня він вже був там десь двадцять шість двадцять, двадцять шість двадцять п'ять, і був такий дійсно дуже маленький розрив. Тобто, якщо так загальну ситуацію бачити на валютному ринку, це не є такою поганою, тому що ми бачили останнім часом зростання цін на експортні товари українські, ми також бачили продовження експорту української продукції сільськогосподарської. Тобто такі фундаментальні тренди на валютному ринку, вони не є дуже поганими. Психологічна реакція, ну, може бути, але ми ж про це наголошували, що ми будемо ці короткострокові коливання згладжувати, як ми це робили своїми інтервенціями. Ми цього року вже поповнили дуже наші валютні резерви, і ми купили з ринку більш ніж один і сім мільярда доларів. І я також хочу сказати, що всі ці заяви сьогодні від ем ве еф, від Світового банку, від Європейського банку реконструкції і розвитку, вони свідчать про те, що є підтримка дій української влади щодо реформи економіки. Тому ми можемо сподіватися, що ну, незабаром Україна може отримати наступний транш ем ве еф.
Дякую. У нас Володимир Лавренчук, голова правління Райффайзен Банк Аваль, на телефонному зв'язку зараз перебуває. Пане Володимире, добрий вечір. Чи ви нас чуєте?
Доброго здоров'я, чую вас добре.
Дякую. Ваша оцінка от першого дня фактично менеджерів Національного банку на чолі керівництва ПриватБанку, який від сьогодні вже є націоналізований. Будь ласка, вам слово.
Ну, дивіться, ми даємо оцінку відповідно того, як веде себе клієнт. Е, очевидно, що ми були, ну, дещо готові і маємо свої спостереження через наш кол-центр, через наше відділення, через роботу торгових мереж, як працюють посттермінали, банкомати і таке інше. Ну, треба сказати, що сьогоднішній результат дня є дуже позитивним. Е, відчувається злагоджена робота, є, ну, багато нюансів, які завжди бувають, а тим більше в таких змінах, які озвучені сьогодні зранку. До кінця дня у нас, очевидно, є якісь пожвавлення клієнтів, більше дзвінків, є спостереження, особливо через кол-центр, але в самих відділеннях, і в банкоматах, і в торгових мережах люди отримують послуги, і це відбувається по всій мережі банківських установ в Україні. Тому я сказав би, що скоріше неочікувано позитивний результат першого дня.
Пане Володимире.
Могли бути більше ускладнень, ну, особливо з поведінки клієнтів, на сенсі ускладнень в операційних системах, що клієнти могли бути, ну, скажімо так, більш знервовані. Насправді реакція клієнтів є доволі зваженою.
Пане Володимире, ну ми говорили протягом сьогоднішнього дня з експертами з нашими, що трошки різний підхід. Там є банк Михайлівський, в якого був, був там мінус один і два мільярди, значить керівництво сидить зараз під слідством. А там Приват, де мінус там сто сорок вісім, чи схожі суми називаються, його націоналізували і домовилися з керівництвом. Чи немає тут теж вибіркового підходу до, до однакових проблем, але різних за величиною банків?
Ну, відверто кажучи, я не є сторона переговорів, як ви розумієте, з тим, щоб давати більше конкретики вам, але, ну, зважаючи на масштаб проблеми і масштаб задачі, я би не сказав, що ми можемо у випадку з ПриватБанком копіювати чи якесь рішення, яке було раніше в нашому банківському секторі, тому що безпрецедентно, е, безпрецедентно розгалужений банк своїм розміром у всіх сегментах свого функціонування. Тобто, напевно, що можна сьогодні говорити, чому так сталося, що є велика доля на ринку, але її треба визнавати, що вона є. Тому простих рішень тут немає. Я не думаю, що прості рішення тут можуть бути. Це доволі складна задача, і якщо ми впораємося, я сподіваюся, що на ті питання, що ви задали, будуть відповіді.
Дякую, пане Володимире. І останнє запитання. От називають головним конкурентом, претендентом на посаду вакантну голови правління банку Олександра Віталійовича Шлапака, колишнього міністра економіки. Як ви ставитеся до такої кандидатури і чи не варто оголосити відкритий конкурс? Зараз модно в країні оголошувати відкриті конкурси на заміщення такої поважної посади.
Ну, Перше питання було стосовно Шлапака Олександра. Ну, високодосвідчений менеджер з ґрунтовними знаннями фінансів, економіки і ну, з уніка-, ну, унікальним або близьким до того управлінським досвідом в Україні. Знає не тільки як робити, але з ким робити, знає людей, що важливо. Пункт другий, що, очевидно, зараз треба швидкий результат взяти, ну, як в хорошому сенсі, під контроль управління цих процесів. Великий банк – це складна інституція, потребує знань, яким чином навіть добре рішення, щоб воно виконувалося в низах, у відділеннях, треба знати механізм, як це працює. Олександр Шлапак саме та людина, яка це вміє, знає і зробить. Стосовно відкритого конкурсу, ну, ну очевидно, це завжди добре, просто результат відкритого конкурсу може бути через два-три місяці, не раніше, якщо ми говоримо про справжній конкурс, включаючи міжнародних там і інших експертів, яких в світі є. І, напевно, це питання буде актуальним. Але я би відповів на це питання, що управління потребує людину зараз, і я би сказав, що ринок би дуже позитивно відгукнувся на те, що Олександр Шлапак очолить цю організацію.
Дякую. Володимир Лавренчук, голова правління Райффайзен Банк Аваль, був на телефонному зв'язку. Дякуємо за участь. Пане Дмитре, а ви як до кандидатури Шлапака ставитеся?
А, ну, я хочу сказати, що це кандидатура Міністерства фінансів, да, так то як власника банків, якщо вона буде підтверджена, да, тому що ми офіційного підтвердження ще не бачили.
Тобто Шлапак ще не в Дніпропетровську і ще не в головному офісі?
Погоджує, ну, наскільки я знаю, ну, це питання повинні Міністерство фінансів задавати, да, тобто, згідно процедури погоджує голов правління банків правління Національного банку. У нас вже був співбесіди з, так, з, з кандидатами на інші банки, так. А, тобто, ну, якщо пана Шлапака запропонує Міністерство фінансів, то ми також будемо розглядати цю кандидатуру. Ну, так я не можу більш прокоментувати зараз.
Ну просто ЗМІ сьогодні зранку подавалося вже питання як вирішене, і я так взагалі думав, що Шлапак вже працює вже з документами, ви вивчаєте ситуацію, що, що він прийняв.
Ну, я думаю, що потрібно дивитися офіційну комунікацію Міністерства фінансів.
Зрозуміло, давайте в нас офіційну комунікацію немає змоги подивитися, але є змога подивитися самого міністра фінансів Олександра Данилюка, що він казав сьогодні з цього приводу, будь ласка.
Уряд виділяє гроші в необхідному розмірі для того, щоб стабілізувати банк. Для цього в бюджеті передбачені кошти, тобто це не є щось додаткове. Бюджет є, залишається збалансованим і параметри бюджету знаходяться в межах, в рамках обумовлених нашою програмою співпраці з Міжнародним валютним фондом.
Тобто я так розумію, що жодних змін до бюджету не треба ухвалювати, так?
Ну так, технічно це виглядає так, що збільшення капіталу банку відбувається за рахунок випуску державних цінних паперів. Це не є доходи чи витрати державного бюджету, так? Тобто це є поповнення капіталу через державні цінні папери. І також потрібно відрізняти два питання, тому що є вже такі думки, що, що ось це буде, все це вийде на валютний ринок і таке інше. Є два різних поняття. Це монетизація та капіталізація, тобто випуск державних цінних паперів і поповнення капіталу банку – це є капіталізація цього банку. Так? Але це не означає, що ці, ці бумаги вони потім, потім у всьому цьому обсязі будуть продані і будуть е, е, обмінені на ліквідні кошти, на гроші, на готівку.
От я сьогодні, між іншим, про готівку слухав Віктора Суслова, колишнього міністра фінансів, так, чи економіки.
А, економіки.
Він казав, що просто ен бе у надрукує оці, оці гроші додатково і, значить, підніметься і курс, і інфляція, і все інше.
Ну, ось це якраз не дуже таке е, правильне розуміння цієї проблеми, тому що ліквідність банку зараз є. І ми сьогодні також допоможемо, допомогли Центральному банку, вже видали йому кредит. А для того, не для того, щоб там всі гроші зняли, для того, щоб забезпечити безперебійну роботу банкоматів та відділень. І е, також, якщо потрібно буде, ці гроші будуть е, монетизовуватися вже з е, цих А В Д П, е, державних цінних паперів. Але ми не передбачаємо, що зараз, коли це банк державний і ситуація стабільна, що буде такий значний попит на депозити, тобто люди будуть забирати депозити, тобто значний попит на готівку. Тобто ми бачимо, що монетизація цього капіталу не буде дуже значною.
Дякую. Дмитро Сологуб, заступник голови Національного банку України, був гостем цієї частини нашої студії.